Так, все, завершили сушку для пилку. Зробили з старого холодильника. <clears throat> Ось так він виглядає. Почнемо, напевне, з електроніки. Тут, як ми бачимо, стоїть запобіжники, в разі чого там скачки напруги і так далі, щоб воно вибило. І тут стоїть термореле. Тобто там термодатчик всередині в холодильнику є, і відповідно тут налаштовується верхня і нижня температура, при якій буде спрацьовувати оцей термодатчик, термореле оце. Відповідно, зараз ми як включимо. От, включили. Включається. Відповідно, тут згори стоїть така заглушка. Бачите, як вже набирається повітря, воно помало піднімається. Тобто, коли включений вентилятор вниз. А вентилятор включається, коли от між цими показниками температури знаходиться всередині. Він включається. І відповідно, якщо вже там вище верхньої межі, то він виключиться автоматично. І тут автоматично закриється ось ця затворка. І таким чином буде зберігатися більше тепла. Ну, тут поки все ясно, я думаю. Давайте подивимося всередині. От бачите, я відкрив і відразу впала затворка оця, тому що повітря вийшло сюди на мене. Тут, як бачите, шуфляди. Зараз я включу світло. Угу. Світло далі трохи, тут не дуже видно. Тут шуфляди. От. А внизу, там далі є вентилятор, чуєте, він гудить. І тут такі з алюмінію пороблений, щоб воздух спочатку туди йшов, і відповідно між шуфлядами він гуляв. Тобто одна шуфляда ближче сюди відсувається, друга впритул туди, і повітря змійкою йде догори, отак відповідно.
От де у нас є. Так. Все. І тут влазиться 10 шуфляд, наскільки я не помиляюсь. Ось 2, 3, 6. Так, 10 шуфляд, я думаю, тут відро пилку повинно влізтися. О. Ну, все, якщо в когось є якісь коментарі, там, якісь запитання, будь ласка, пишіть під цим відео. Постараюсь відповісти. Все.